Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні відеокалендар, тож розповідатиму за події, які будуть в лютому 2025 року. Також відразу нагадую, що це попередня інформація і в розклад подій можуть вноситися деякі зміни. В цілому незначні, а може і все без змін залишитися. Я як щось знатиму наперед, то буду повідомляти. Тож підпишіться на канал, не забудьте. Отож, давайте по порядку розпочинати. Героєм місяця на лютий буде Містія, герой природи, огляд на неї додаю і в описі залишу посилання. Ну і зараз в грі триває астральний вимір до 2 лютого і триває війна трьох королівств по 3. А ще сезонна подія Китайський новий рік по 13 буде. З 2 по 5 лютого відкриється таверна легенд. Дуже хотілося б, щоб на героїв місяця почали костюми робити, а то багато старих героїв їх не мають. А з теперішньою купівлею костюма це було б непогано, адже я впевнена, що в кожного десь валяється гемчик прокачаний, якого і злити шкода, і використовувати неможливо, а з костюмом це могло б змінитися. Далі 3 лютого прилетить міфічний титан Іфрит, який буде в грі до 5 лютого. Ну а з 3 по 7 відкриються нерозказані казки, таємниці глибин, тобто перша частина. Ось тут герої вже з костюмами і виглядають непогано. А з 5 по 10 можна буде проходити вежу сови, ніндзя не буде цього разу, тож хто чекав на сов, то зовсім скоро вони будуть. З 6 по 10 лютого буде нова подія Тіні глибин, щось подобаються розробникам назви з глибиною видно. Це подія, де можна прикликати таємних героїв. Вона була лише раз в грі минулого місяця. Це і квест, і вікно виклику. 10 і по 12 відкриється схід Атлантиди. Тут знову ж нічого нового. 11 лютого з'явиться гардеробна з новою порцією скляних костюмів. Тож можна буде спробувати поприкликати і виловити їх. Або ще почекати, коли вони всі вийдуть, тут вже як хто собі робить. На 13 лютого буде відкриття нового івенту під назвою «Випробування Беовульфа». Я за це трішки розповідала в інфі про 74-ту версію гри. Тож це буде новий вид щомісячного івенту з новими героями. Крім Хродгара і Вельтеоу, вони вийшли на Чорну п'ятницю ще. І якраз 13-го закінчиться китайський новий рік, а 14-го вже розпочнеться сезон любові, який триватиме по 24 березня. Далі з 14 по 17 лютого відкриється Вальгала навік, і паралельно до неї в ті самі дати буде подія «Село Гоблінів». Розробники продовжують робити нових хранителів гарнізону і ще є герої до виходу, тож, можливо, і цього разу хтось додасться.
А після цих подій, 17 лютого по 20 буде змагання стихій, і на черзі в нас стихія природи. Тож, хто чекав саме її, бо потрібні зелені герої, має шанс спробувати своє везіння тут. І ще 17-го, але вже по 21 з'явиться суд над дюнами. 20 лютого розпочнеться квест Альянсу «Нічні молі». Це теж новий квест, був лише раз в грі минулого місяця. Мені він нормально зайшов, та й ніби не складний. Напишіть, як вам цей квест. З 23 по 27 лютого відкриється друга частина нерозказаних казок і має відкритися ще нова територія для проходження. Ну і сюди теж продовжать виходити нові герої. З 24 по 28 буде тремтіння безодні. Тут теж нічого надто нового і цікавого. А ось з 27 лютого по 2 березня має бути оновлений острів монстрів. Сподіваюся, він все ж буде, а то, скільки пам'ятаю, з ним все щось піде не так і його відміняли. Але, можливо, все буде добре і нічого не відміниться. Ну і на кінець місяця, 28 лютого, буде обмін душ. Тож дуже цікаво, кого запропонують цього разу. Адже герої все краще з'являються в обміні, ну відповідно і самі нові, вже сильніші герої виходять. Тож тут можна сказати такий собі баланс. З подіями закінчили, ще розповім за деякі квести і виклики. 1 лютого має бути виклик п'ятизіркових загонів, з 4 по 6 лютого квест скарбів стихії святині, тобто це тренери і предмети переродження. З 5 по 7 виклик для альфа-ефірів і з 17 по 19 знову квест скарбів, але вже зі стихійними монетками, тобто з можливістю їх отримати, пройшовши цей квест. Ну і ще на території драконів буде новий квест з новими монетками. Я за нього теж розповідала в інфі про 74-ту версію. Тож цей квест має бути з 4 лютого по 7 і з 18 по 22. Далі квести на предмети переродження. 5 лютого можна отримати містичні кільця, 12-го ефіри стихії святині, 19-го тонік і 26-го телескоп. Ще скажу за емблеми майстра, 7-го на розбійника, 14-го на монаха, 21-го на варвара і 28-го на бійця. І на сам кінець турніри, які мають бути. 2 лютого розпочнеться реєстрація на турнір для чотирьохзіркових героїв, режим без відхилу, але всі стихії будуть дозволені. 9 лютого реєстрація знову для чотирьохзіркових героїв, режим баф-атаки, а героїв льоду не буде.
16-го реєстрація для трьохзіркових героїв з режимом пришвидшена мана і герої святині заборонені. І 23 лютого реєстрація для п'ятизіркових героїв без героїв льоду і без лікування. Отож, це всі новини по подіях на лютий. Якщо щось буде змінюватися, то повідомлятиму. І посилання на фото календаря я залишу в описі, можете поділитися ним з друзями по альянсу, щоб чогось не пропустити. А я хочу подякувати спонсорам каналу, хто підтримав канал фінансово, спонсорством через YouTube чи переказом на карту. Я просто безмежно вам вдячна, ви найкращі і це мотивує та надихає. Також дякую всім, хто пише коменти і ставить вподобайки. Я знаю, що це займає час і дуже ціную таку підтримку і дякую, що ви мене підтримуєте. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі в нових відео.